Привіт! Це математика з пані Оксаною, і тут складне стає простим. Якщо ви навчаєтесь в десятому класі і зараз розбираєтесь з парністю-непарністю функцій, то запрошую на сьогоднішній урок. Сьогодні ми з підручника Істер математика подивимось з другого параграфу монотонність і неперервність функцій, парні та непарні функції, розв'язок прикладів від два двадцять чотири до два двадцять шість. Готові? Тоді вперед. Приклад два двадцять чотири має умову дослідіть функцію на парність. Коротенько нагадаю вам, щоб дослідити функцію на парність, треба підставляти у функцію замість х скрізь мінус х і дивитись, як вона перетворюється. Якщо всі мінуси зникнуть і у вас просто стане та сама функція, яка й була, і без мінусів, то це парна функція. Якщо ж ви підставите у функцію мінус х і у вас мінус вийде наперед, тобто стане мінус f від x, то це непарна функція. Ну, а якщо не виконується жодне із, жодна із рівностей, то тоді це ні парна, ні непарна. От зараз давайте по порядочку подивимось. F від x дорівнює мінус сім ікс. Я замість х зразу підставляю мінус х і дивлюсь, в що перетворюється наша функція. Тобто я в одному місці функції х підставляю мінус х, отже це буде мінус сім помножити на мінус х. Тоді я бачу, що мінус на мінус виходить, що це сім ікс. Тоді можна сказати, що якщо ми винесемо цей мінус, мінус, і у нас це буде дорівнювати мінус функція f від x. Тому що знак у функції помінявся, і якщо ми розпишемо, що ж таке мінус функція від x, то подивіться, я поставлю мінус перед функцією мінус сім ікс, тоді мінус на мінус дає плюс, і виходить, що це сім ікс. Да, дійсно, сім ікс – це мінус значення функції, значить вона не парна. Друга функція, дивимось, f від x дорівнює три ікс квадрат плюс два ікс. Скрізь там, де ікси, а це в двох місцях, я підставляю мінус х і перевіряю. І бачу, що це три помножити на мінус х в квадраті плюс два помножити на мінус х і дорівнює. Ось тут мінус зникає, бо мінус в квадраті вже буде плюс, буде три ікс квадрат. Тут плюс на мінус буде мінус, мінус два ікс. Но це не дорівнює f від x просто, значить це не парна функція. І якщо винести мінус, то буде тут два мінуси, а у нас один плюс, один мінус. Ні, ця функція ні парна, ні непарна.
Далі розглядаємо третю функцію. Третя функція містить в двох місцях х, причому в парних степенях. От давайте ви зразу побачите, чому ця функція парна. Я вже зараз бачу, що вона парна. Чому? Тому що якщо ми підставимо мінус х скрізь dx, то я бачу, що це два помножити мінус х у восьмому степені, мінус і в дужках мінус х в другому степені. А що роблять парні степені? Та вони просто мінус прибирають. Отже, два виходить, що це просто х в восьмому. І так само в квадраті мінус зникне, буде просто мінус х в квадраті. Подивіться, чому це дорівнює? Це рівно дорівнює тій функції, з якої ми починали, тобто просто коли ми не підставляємо мінус, а просто, значить, f від мінус х дорівнює f від x. Отже, це парна функція. Четвертий приклад розглянемо. В четвертому прикладі у нас просто х, але ще мінус три і в знаменнику. Підставляємо. Скрізь dx мінус х. Це буде одиничка поділити на мінус х мінус три. По-перше, ця функція не дорівнює початковій, тобто вона не парна точно. А якщо я захочу винести мінус, то в мене стане х плюс три, а повинно бути мінус і ось цей вираз х мінус три. Отже, вона ні парна, ні непарна. Так, розглядаємо п'яту функцію. В п'ятій функції тут х поділити на х в четвертому плюс один. Давайте акуратно підставляти мінус х. Що ми бачимо? Що в чисельнику мінус х розділити, а в знаменнику мінус х в четвертому степені плюс один. Якщо я ось цей мінус винесу наперед, мінус х уже запишу в знаменнику, а ось тут мінус х в четвертому вже буде просто х в четвертому плюс один, то я бачу, що в мене мінус вийшов наперед, і можна записати, що це мінус, і вже вигляд функції просто без мінуса. Значить, ми прийшли до того, що мінус вийшов наперед, і значить, ця функція не парна. Далі шостий приклад – це два плюс х поділити на х. Підставляємо функцію мінус х. Маємо два мінус х поділити на мінус х. Якщо я винесу ось цей мінус перед дробом, буде два мінус х поділити на х. Но це не дорівнює ні просто функції, ні якщо ми мінус винесли функції з винесеним мінусом два плюс х на х. Тобто ні оця формула не працює, ні перша, ні друга. Отже, ця функція ні парна, ні непарна. Продовжимо, і у нас залишилось ще три функції. Сьома функція в цьому завданні – це корінь квадратний під коренем х квадрат плюс три. Підставляю замість х мінус х. Тоді я маю корінь квадратний мінус х в квадраті плюс три. Якщо ми говоримо про парний степінь, то мінус там зникне і буде просто корінь х квадрат плюс три. А на що це схоже? На просто функцію f від x. Тобто, якщо ми навіть підставили мінус, він зникає і функція перетворюється в функцію f від x, значить вона парна.
Далі наступний восьмий приклад – це х квадрат мінус чотири ікс. Підставляємо мінус х, маємо мінус х в квадраті, мінус чотири, і в дужках я замість х запишу мінус х. Тоді ось тут мінус зникає, бо в квадраті мінуса вже не буде, буде просто х квадрат, і тут плюс чотири ікс. Так вона не схожа на функцію f від x, а якщо спробувати винести мінус, то буде мінус х квадрат мінус чотири ікс, а це також не дорівнює мінус початковій функції. Отже, ця функція ні парна, ні непарна. І остання дев'ята функція. Давайте, перш ніж підставляти х, розкриємо дужки, бо ось так, маючи такий запис функції, важко зрозуміти, яка вона парна чи не парна. Давайте я просто початкову функцію перетворю, відкривши дужки, тоді це відкриваємо дужки х, х квадрат плюс п'ять ікс мінус три ікс і мінус п'ятнадцять і мінус два ікс. п'ять ікс і мінус три ікс буде два ікс, і мінус два ікс, всі ікси скорочуються, то виходить, що залишається х квадрат мінус п'ятнадцять. От тепер уже з цією функцією ми можемо працювати і шукати значення функції в точці мінус х. Підставляємо мінус х в квадраті мінус п'ятнадцять дорівнює х в квадраті, яке б воно не було додатнє чи від'ємне, буде просто х квадрат мінус п'ятнадцять, і ми прийшли до виду функції просто f від x. А значить, ця функція парна, якщо мінус зник і ми прийшли до того самого вигляду, значить вона парна. Розглянемо наступне завдання два двадцять п'ять. Чи є функція g від x, яка дорівнює х в четвертому степені парною, якщо її область визначення є множина? Тобто тут треба розглядати оцю функцію на різних відрізках. І, дивлячись на ці різні відрізки, говорити, парна вона чи не парна. Побудувати графік функції дуже просто. Вона схожа на х квадрат, тільки трошечки витягнута, підставивши х два, ми х один ми отримаємо один, а х два ми отримаємо два в четвертому, це шістнадцять. Отже, значення функції в точці два воно вище, і тому ця функція більш наближена до y, до осі y. Але вона симетрична, якщо розглядати всю її область визначення, і ми знаємо, що функція є парною, парна функція, вона симетрична відносно осі О Y. Ну, якщо ви дивитесь конкретний відрізок, от давайте візьмемо від мінус двох перший відрізок до одного, то вона повинна бути симетрична на цьому відрізку. Тобто половинкою відрізка тут буде не точка О, не початок координат, а точка мінус нуль цілих п'ять десятих. Тому ні, вона не є парною саме на цьому відрізку. Отже, перше завдання, коли ми розглядаємо відрізок мінус два, один, і так видно, що цей відрізок несиметричний відносно початку координат, то тут функція Непарна, ні. Беремо другий відрізок від мінус чотирьох до чотирьох. А якщо ми беремо такий відрізок, якщо у нас від мінус чотирьох до чотирьох відстані до точки початку координат рівні, і ми бачимо, що ці дві вітки відносно О рівні, то значить і можна сказати, що ця функція парна. Так, так, парна, тому що на цьому відрізку ми маємо абсолютно рівні значення до нуля, що зліва, що справа, і тоді ця функція симетрична. Тепер беремо третій відрізок від мінус нескінченності до нуля. А отже, ми беремо тільки оцю ліву вітку. І дивлячись на ліву вітку, ось ми тільки закінчили до нуля, чи симетрична виходить оця вітка відносно осі О Y. Так у нас немає другої, на цьому відрізку у нас одна ліва вітка, значить ні. Нема симетрії ніякої, бо одну вітку розглядаємо, значить ні. І якщо ми розглядаємо, подивіться, два відрізки від мінус нескінченності до нуля, об'єднання від нуля до плюс нескінченності, ми просто виключаємо точку нуль, і ми розглядаємо від мінус нескінченності до нуля одну вітку, від нуля до плюс нескінченності другу вітку. І ось ці, відповідно, проміжки, вони симетричні, тому що мінус нескінченність плюс нескінченність відносно початку координат – це рівні проміжки. Тому так, так, ця функція g від x, вона симетрична на ось цьому четвертому проміжку. Розглянемо наступне завдання два двадцять шість, чи є функція g від x рівна х в кубі непарною, якщо її областю визначення є множина. І задані ось такі відрізки по х, які ми будемо зараз розглядати і дивитися, чи непарна ця функція. Ну, давайте, по-перше, згадаємо, що непарна функція, непарна, вона симетрична відносно початку координат, відносно точки О. І от якщо ми розглядаємо х в кубі, коли х рівне один, y дорівнює один, коли х два, y це два в кубі, це вісім, і так далі, у нас збільшується значення. І для від'ємних так само значень, якщо мінус один, то мінус один, якщо мінус два, то мінус вісім і так далі. Вигляд цієї функції ви повинні пам'ятати, це так звана кубічна парабола. І суть в тому, що, подивіться, якщо ми дивимося на всьому проміжку іксів, то це функція непарна, бо вона симетрична відносно початку координат, тобто вона начебто віддзеркалюється від цієї точки. Отут ми йдемо правіше вгору, тут ми йдемо лівіше і вниз. Тепер давайте розглядати, чи є ця функція непарною, якщо її область визначення по-різному розміщена. От давайте дивитися, якщо область визначення від мінус одного до одного. Головне, щоб цей відрізок був симетричний відносно осі y. І ми бачимо, що так, мінус один, один – це відрізок, де точка О, вона по центру. Ну, а значить, так, симетрія є. Значить, кажемо, що так, ця функція непарна на цьому відрізку, тому що точка О тут рівно посередині цього відрізку. Другий беремо проміжок від мінус одного до двох.
Якщо вже взяти, дивіться, від мінус одного до двох, то де буде серединка цього відрізка? Це буде нуль цілих п'ять десятих. А нам треба, щоб симетрія була посередині відносно точки О, а її не буде посередині, бо у нас відрізок від мінус одного до двох трошечки зміщений, і виходить, що тоді ця функція непарна, ні, на цьому саме відрізку мінус один, два, бо точка початку координат не знаходиться посередині цього відрізку. Далі, третє. Мінус нескінченність мінус один. Мінус нескінченність мінус один. Давайте дивитись. Мінус нескінченність мінус один. Це просто ось цей фрагмент, який на цьому закінчується. І тобто ми маємо оцю вітку, яка лише до точки мінус один. А де ж тут симетрія? Нема симетрії. Маємо одну вітку, причому до нуля не доходимо, і відносно нуля симетрії ніякої не буде. Ні. Ця функція саме на цьому проміжку, вона не буде непарною. І четвертий варіант відрізку, дивіться, від мінус нескінченності до мінус двох і від двох до плюс нескінченності. Це я беру два однакових фрагменти, а саме від мінус нескінченності до мінус двох вітка буде, і від двох до плюс нескінченності. А оскільки ці два фрагменти, вони симетрично відносно точки О розміщені, то і вітки будуть симетричні відносно точки О, тому що рівно з точки два йде вгору вітка, а з точки мінус два така сама вітка йде вниз. Отже, так, на цих двох інтервалах дана функція буде непарною. Дякую вам за увагу, дякую, що дивились зі мною це відео. Якщо розібрались, подаруйте цьому відео лайк. А якщо ще щось не зрозуміло, пишіть питання свої в коментарях і будемо далі розбиратись з вами це з новими і новими прикладами. До нових уроків! Все буде Україна!